І ще раз слава Україні! Я хочу так ввести в ракурс так, в історію 90-х. Справа в тому, що на цій площу тоді Октябрьської революції за нами стояв Ленін ще. Вийшло всього-навсього 120 чоловік. 7 днів нас Київ не підтримав взагалі, до нас не боялись підходити люди. Наступні 7 днів ми знесли ту Верховну Раду, образно кажучи, зняли Масола і все інше. Тобто ми маємо той досвід. На Помаранчевій революції ми також тут, де ми побачимо киян, як на цій площі. Минулого року також на цій площі, і знову ж таки ми з вами, ми попереду. А чи бачили ви нас у Верховних Радах чи в Кабінеті міністрів? Ні. А чому? А тому, що ми з вами революціонери. Ми любимо цю Україну, ми готові за неї віддати життя. І на зараз, і надалі. Але я просто і в 90-му році, і в 4-му році, і зараз я не бачу людей, які прийшли на наших кістках до влади, і щоб вони любили ту Україну, так як люблю її, наприклад, я. Я цього не бачу. Зараз іде війна, війна з Росією, війна на Сході. Я не гарантую, що зараз через 2 хвилини можуть тут на Копола прийти російський десант. Моя влада що мала би зробити? Перш за все, вона мала б захистити свій народ. А щоб захистити той народ, треба дати зробити елементарно. Дайте народу зброю. Дайте народу змогу захищатися самих себе, якщо ви не можете цього зробити. Я перепрошую, що тут є трішечки обмаль часу, але я хочу вам сказати одне. Ми все життя любили Україну, і ще раз наголошую на тому, і я готовий зараз віддати за неї життя. Але я не готовий дивитися на тих людей, які зараз дерибанять портфелі і сміються з нас. Якщо ви були минулого року, ви всі пам'ятаєте, як ми ганяли і Сеню кулю в лоб, і Кличків, і всяку ту нечисть, яка зараз прийшла до влади. Вони замість того, щоб дійсно робити реформи, дійсно зараз борються за портфелі. Ну це очевидно. Я є зі Львова, я знаю, хто присилав до нас прокурорів, начальників міліції, зараз СБУ. Присилає ту саму нечисть, що і була, що при Януковичу. Тобто змін як таких я просто аналогічно не бачу. Я не вірю в те, що цей уряд, що ця Верховна Рада зможе будь-що зараз змінити. Тому я закликаю вас, перш за все, ну я щиро це кажу, я завжди був щирою, відвертою людиною, тому і, напевно, я завжди був <laughs> серед нас і серед вас. Ну, давайте ми навчимося відрізняти зерно від полови. Не вибирайте людей за тим, як вони можуть говорити. Елементарно можуть купу зробити акторів, які зараз прийдуть сюди і будуть нам говорити багато дуже гарних, хороших речей. Але я от реально кажу, я знаю і розумію одне, що зараз ця влада мусить бути, тому що в нас війна. Хоч якась влада, але вона мусить бути.
Але зрозумійте одне, я не вірю тим людям, які прийшов до влади. Людина, яка мала похоронку, віддає останні копійки, а олігархи, які прийшли до влади, та дай мільярд, дай мільярд на армію, дай мільярд на реформи економіки. Чому цього немає? А немає по одній причині, що вони не люблять цю Україну, цей народ, як любимо його. Тому я ще раз кажу, не третій Майдан, то вже четвертий, бо перший Майдан був в 90-му році. Але цей Майдан буде. Але я реально кажу також, вони нас вимушують до того, що це не буде Майдан студентський, це не буде Майдан робітничий, це просто будуть їх виловлювати в підворотнях і відстрілювати як скажених псів. Іншого варіанту в нас немає просто. А зараз дякую, ми мусимо бути готові до всього. Слава Україні!